У Львові планують побудувати національний реабілітаційний центр.
Для облаштування майданчиків, необхідних просторів фізичної реабілітації.
Там щороку допомагатимуть п'ятдесяти тисячам українцям.
І
Найперше йдеться про людей, які фізично і морально постраждали внаслідок збройної агресії Росії проти України. Зараз тих, хто отримав вибухомінні травми і потребує протезування, відправляють на лікування за кордон.
Ярославе, дякую Яну. Підтримайте, будь ласка.
У Німеччині зараз перебуває, зокрема, медсестра з Лисичанська Оксана Баландіна.
Вдома я підірвалась на міні, внаслідок чого втратила нижню кінцівку та чотири пальці на лівій руці.
Вона підірвалась на міні, втратила дві ноги та чотири пальці на руці.
Тепер мені потрібна реабілітація та протезування. Зараз я знаходжусь в Німеччині в Гамбурзі в військовому шпиталі, де проходжу курс реабілітації та чекаємо на оформлення страхування та інших документів для протезування. Але я дуже хочу повернутися до України, до своїх дітей. Було б набагато краще, якби можна було не виїжджати за кордон, а проходити цей процес реабілітації у нас в Україні. Бо підтримка рідних відіграє важливу роль в період реабілітації та надихає на якнайшвидше відновлення.
Національний реабілітаційний центр створять в структурі першого медоб'єднання Львова.
Шановні друзі, ці корпуси, вони мали почати
Заклад буде працювати у кількох напрямках. Зокрема, там розвиватимуть реконструктивну, пластичну хірургію та протезування.
травматології і також реконструкції. Це два напрямки. Ми маємо побудувати центр, якого немає аналогу жодного у світі, який матиме всі найкращі можливості світового, світового рівня по реконструктивній реабілітаційній хірургії, і так, щоб ми вилікували своє населення, не користуючись послугами інших країн.
За задумом у центрі працюватимуть майстерні, де виготовлятимуть протези.
Протезування – це не одномоментний процес, зробив і забув. Протез – це річ, яка потребує постійно технічного обслуговування. Протез – це річ, яка може зламатись. Протез – це річ, яка потребує кваліфікованого спеціаліста. І кожен раз відправляти людину за кордон для технічного обслуговування – це довго, це треба підлаштовуватись, і нам все це потрібно в Україні.
Також у медзакладі запланували друкувати на три де принтері кісткові імпланти. Перші такі імпланти надрукували на спеціальному обладнанні сьогодні під час презентації проєкту.
Принтер для друку композитних імплантів, які будуть імплантовуватись пацієнтам для заміни втрачених елементів кісток. Цей принтер, він спроєктований спеціально для того, щоб друкувати полімерні імпланти, проте є кілька ще додаткових технологій для того, щоб робити це краще. І головний, один з головних акцентів цієї технології – те, що ми використовуємо біорезорбуючі полімери. То це полімери, які будуть поглинатись організмом людини, змінюватись на кісткові нативні тканини.
На будівництво Національного реабілітаційного центру необхідно сімдесят сім мільйонів євро.
Це далеко не ті травми, які були
Гроші збиратимуть і від благодійників. Коли збудують центр, поки невідомо. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.